Я вже знімаю друге відео. Ну, це легкий раунд. Вони ж. По чуточку. Ні, вони успіли мене вбити, успіли. Це коктейль. Ні, він мене спочатку знищив, цей терорист. Ну що ти їх ждеш? О, молодець. <laughs> Зразу. Зразу, ти що? Ти що, зразу? Так, тепер бій на ножах, да? Тільки на ножах, да? Ну, я ж знаю. Я ж знаю. Пошов ти. Да. Це вже якийсь важкий трохи. Угу. Тепер у нас такий раунд. Я вже не терплюсь. Ні, блін. Ага. Так. Стендофф. Почалось. Да? Спочатку я беру собі трохи. Да, хорош, хорош. Тепер next. Тепер next. Ми. Давай, быстрее. Я закидаю. Раз, кіл. Опа, зараз дам. Стоп. Один проти одного. Чу-чу-чу.